Прогноз на матч чемпіоната світу між збірними Нідерландів та збірними Еквадору. Група А, в якій також є Сенегал і Катар. Після першого туру як Еквадор, так і Нідерланди мають по 3 пункти. Нідерланди обіграли збірну Сенегалу 2-0 на останніх хвилинах, зумівши вирвати все-таки перемогу. А Еквадор переміг збірну Катару з рахунком 2-0, причому міг робити рахунок більш розгромним. Для Еквадору важливо зачепитися бодай за якісь очки в цьому поєдинку, адже, скоріш за все, саме Голландія вийде в цій групі з першого місця, а Сенегал з Еквадором уже в очній зустрічі будуть вирішувати, хто ж все-таки з них пройде далі. Тому для Еквадора важливо, бодай би, якщо б навіть програють, програти не з більше, ніж у два м'ячі, щоб зберігати шанси до останнього моменту. Думаю, що тут можна розглядати спокійно перемогу Нідерландів. Можливо, вона буде мінімальна 1-0, можливо, все-таки зуміють забити більше, але коефіцієнт досить непоганий, 1,76 на перемогу. Мій прогноз – перемога Нідерландів.